Усім привіт! Ми, як завжди, не можемо сидіти на одному місці, бо ми сюди приїхали не спати, а гуляти, тому ми йдемо кудись в гори.
Десантники. Ух.
Пішли ми, значить, кудись гуляти в гори. Ми не знаємо навіть, куди ми йдемо, але кудись йдемо. Хоч би не загубитися.
Це настроювання, а потім розстроювання.
У нас в планах було просто залізти на якусь гору, ми навіть не знали, куди ми йдемо. Ми просто хотіли побути десь на горі, не зрозуміло де, не зрозуміло навіщо, ну ми ж в горах. Воно маленьке таке.
Бо тоді пройшов дощ,
Чого вона франкова, ми не знаємо. Ну тут є вода і тут є стакан. Можна попити, але ми не будемо.
Гарний носик. Ти будеш Лакі в нас.
Лакі собаки.
Лакі.
Чорний Локі.
Лака.
Так може тебе ім'я є, а не Локі.
Ти хлопчик чи дівчинка?
Тут ми, коротше, зрозуміли, що нам треба йти чомусь через цей міст, бо туди ходять люди і їздять навіть на велосипедах по цих мостиках. Але спойлер, це була тупа ідея. І переходимо, що ми там переходимо, якусь річку. Чорний Черемош, мабуть, стопудово.
Зараз ми будемо ще більше тіліпати. Диви, яка річ.
А тут уже якийсь недомостик, просто щоб перейти, ото видно яму. Бо тут уже річки немає, тут тупо дорога під низом. У нас собственний курс, собственний тур. Ми не знаємо, куди йдемо. Ну, кудись йдемо. Що ви, туристи?
Вулиці.
Ух ти, йо-моє, чуть не впала. Оп-оп. Іти туди була безтолкова ідея, тому що там взагалі тупік і якісь чи стройки, чи рубають дерева, взагалі я не пам'ятаю, але ми повертаємося знову до того магазину і знову нам треба перейти назад місточок. Я вам просто швиденько покажу, як ми поверталися назад і зустріли якусь коровку.
Тільки не рухай маму.
Коротше, походу ми сьогодні нікуди не сходимо. А ні, сходимо, я знайшла проход. Зараз покажу вам, як пролізти туди на дорожку. Ми повинні зайти тут біля магазинів в дорожку. Тут Укрпошта, пошта вообще просто. І тупо йти по цій дорожці. До такого места. А там он проходик.
А як ми сюди добралися, ми, коротше, пішли до магазину Розмай. Там повернули, отак просто виходиш наліво, повертаєш, шуруєш, тут теж люди живуть. І ось отак пролазити і все. Мама якась не дуже весела.
Що, як держи рюкзак, мене просто спина впріла трошки.
І далі, після того, як ми перелізли той заборчик, ми просто йдемо по дорожці. Там взагалі загубитись дуже важко, тому що одна дорога, як там взагалі можна загубитися? Не сходьте просто по дорогі, все буде супер. Стали трішки перепочити і будемо далі йти. Хватить, хватить. Почему волосы добавляют этого объемчика? Все, красотка, шуруем. Мене вже снарядили рюкзаком. Ой, красота. А тут ми просто ржемо з мамою, тому що вона побачила яблука, а вона любить яблука, і тепер вона їх стоїть їсть. З цього моменту нам залишилося зовсім трошки йти до тої точки, на якій ми зупинилися. О, через ще один забор лізти треба. Так що порада номер один, коли ви в Карпатах, сходіть в такий невеличкий похід, вам дуже сподобається. Бо ми ні на секунду не пожалкували про це рішення. Ми собі влаштували невеличкий привал, трішки посиділи і вирішили спускатися вниз. Ми йдемо в якусь заброшену хату.
Слендермена.
Інтересно, інтересно. Мама боїться.
Ну давайте! У мене страх пішов у п'ятки, вже немає його в голові.
<laughs>
Може, хтось і доживав вік. Таке звали, бо.
Ой, тут так все провалилось. Настя сказала, що вони закриті. Ну, дивіться, така симпатична хата, я в такій жила б.
Да, і би по-людськи зробив всі.
Так, дивіться, там тут така вірандочка.
То що наче вона продається, наче її можна купити.
Тут така штучка.
Да, бо вона взагалі нічого. Чи не да, там пусто. Все повбирано.
Не дуже тут пусто, грязно.
А що там? По веранді далі.
Коротше, там закрито, ми туди не пішли. Отак от, коротше. Не побували ми в цій хаті, ну і ладно.
І рибу собі візьми. Ага. Дівчатки, що треба?
А ми вже все. Знизу. Взагалі недалеко від магазину, тут підйомчик такий. Це біля пошти. Прям тут пошта написана, Укрпошта. От сюди заходите, зараз я покажу нормальний вход. Тому що я тоді не показала. Ну, нормас. І ось дивіться, супермаркет Розмай оцей. Ось їхня, типа, там капличка чи що там, оце магазини.
Пошта ось. І ви туди шуруєте. Я свою хазяйку, да, ми бачили тебе, як ти своєю хазяйкою йшов в магазин. Вон лодочки поїхали. На рафтинг нам. Зайшли, значить, скупитися додому, бо в неділю нічого не робить. У нас ще плани є піти на рафтинг.
Ця маленька мрія здійснилася, ми таки вирішили поїхати на рафтинг, і це було дуже круто, і відео з рафтингу я вже виклала собі на сторінку.
Ну, як плани? Це мої хотіння, а чи пустить нас мама туди, то вже ж такое. Какие мы все модные, молодцы. Назнімали ми сумірки відео, я собі там в інстаграм повиставляла. Посиділи трошки, пофоткалися в річці і шуруємо додому. Щось у нас дощик починає капати. Ого, дівчатки, у нас тут, звісно, гримить. Це піпець. Все таке туманом затяглося, капець.
Сок такий, конечно.
Сок, який Настя розірвала упаковку по дорогі, як тільки купили.
Мяу-мяу-мяу-мяу.
Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу. Нам передали молочко, ми зробили собі какао, гарячий шоколад. І нам ще передали сирники. Дякую велике всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайки та не забувайте писати коментарі. А також можете підтримати мій канал невеличким донатом. Всім па-па, чекаю вас на наступних відео.